Всім доброго дня. Беремо до продажу однокімнатну квартиру Ж К Леви міста на Стрийській сорок п'ять. Квартира загальною площею сорок сім метрів квадратних. По плануванню має кухню, вітальню і окрему спальню. Санвузол суміжний, ванна з туалетом разом. Рушникосушка термо. По квартирі встановлений підігрів підлоги в коридорі, в санвузлі і на кухні. Прихожа, шафа з підсвіткою. В кухні встановлений диван, вся побутова техніка, вбудований холодильник, вбудована духовка, Bosch і плита Bosch. В спальні ліжко з підйомним механізмом, такий невеличкий будуар, вбудована шафа і телевізор Samsung встановлений вже. З кімнати і з кухні є вихід на засклену лоджію. На лоджії ще є шафа для зберігання речей. І вигляд з вікон в подвір'я. В цьому комплексі передбачений двір без машин, тому під вікнами їздити ніхто не буде. Кому цікаво, звертайтеся за деталями. Продаємо цю квартиру без комісії.